Такої погоди не було давно. Синоптики здивували прогнозом на четвер, чотирнадцятого серпня, та розповіли, якою погодою завершиться поточний тиждень. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Синоптики обіцяють, що у четвер, чотирнадцятого серпня, в Україні буде чи не найкомфортніша температура повітря в Європі. Такий прогноз у своєму телеграмі зробила синоптикиня Наталя Діденко. Вона розповіла, що протягом дня чотирнадцятого серпня денна температура повітря в більшості областей становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. Трохи вище на півдні та заході України очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. Дощів чотирнадцятого серпня не буде ніде. Антициклон і далі господарюватиме. У Києві чотирнадцятого серпня буде сухо, сонячно та тепло, вдень до плюс двадцяти шести градусів. До кінця тижня очікується тепла погода до спеки. Також Діденко розповіла й про те, яким буде останній день тижня. За її прогнозом, у неділю спека буде сильною на півдні, сході та в центральних областях. Там передбачається плюс тридцять, плюс тридцять шість градусів. А ось на заході та півночі України сімнадцятого серпня стане значно свіжіше. Буде плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів максимально.